Привіт! Хочу пояснити, як користуватися заливкою, лінійним градієнтом та радіальним градієнтом у додатку SketchBook. Якщо, наприклад, у нас є така форма, в мене це буде форма банки, тобто далі я буду промальовувати її і додавати деталі. Але зараз вона виглядає ось так. І так як я хочу зробити її на нічному фоні, тобто потім я буду додавати там ефекти для світіння, то зараз вона в мене такого жовтого кольору. Далі я буду обирати ручку. У мене була затирачка, просто оберу ручку. І тепер мені потрібно обрати градієнт. Для того, щоб скористуватися заливкою, до цього я намалювала спочатку контур. В мене був ось такий контур. Я тут затирачкою трошки підправила, знизу мені не подобався, як він виглядав. Далі переходжу на ручку, обираю заливку. Коли в мене просто отака суцільна заливка є, я можу робити заливання. Дуже важливо, коли у вас контур намальований на тому шарі, на котрому ви робите заливку, ви можете залишати ось тут краплю і один шар. Тобто це буде заливка враховувати контур тільки з одного шару, на котрому ми знаходимося. Якщо на цьому шарі, звичайно, немає контуру, то заливка буде заливати повністю весь аркуш. Якщо в нас на цьому шарі є контур і ми користуємося краплею та один шар, тобто зразок з тільки цього одного шару, заливка спрацює. Якщо в нас контур на іншому шарі і нам потрібно зробити заливку, тоді нам потрібно використовувати, натискаємо ще раз, у нас з'являється крапля 2 шари, тобто ми використовуємо контури зі всіх шарів. Заливка буде враховувати всі шари, котрі в нас є, всі контури, всі лінії, котрі в нас є, і робити заливку з їх урахуванням. Мені це не потрібно. Зараз в мене цей контур на цьому шарі, на котрому я буду робити заливку, тому я залишаю краплю один шар. Що таке оцей бігунок Tolerance? Це допуск по кольору, котрий буде заливати. Якщо є маленькі деталі якісь, то для них не потрібен великий допуск. 120 для них буде великий, краще зробити десь 80 або 60 і дивитись, як працює ця заливка. Якщо все ж таки заливає все, тоді потрібно ще менше зробити, можливо, 30 або 40. Тобто тут потрібно ще дивитись по ситуації, яка саме деталь у вас потребує заливки. В мене це достатньо велика така деталь, в принципі, я зробила цю банку майже на весь аркуш свій, тому 122 мені тут підійде. Натискаю потім просто на свій цей аркуш, і все, в мене є заливка. Але я хочу зробити її з градієнтом. Для банки я буду використовувати радіальний градієнт. Він знаходиться на панелі заливки, але третя іконка, тобто перша суцільна заливка, друга це лінійна заливка, лінійний градієнт, і третя це радіальний градієнт. Чому радіальний? Тому що по радіусу йде, по колу, по радіусу. І я обираю просто Radial Fill, натискаю. Спочатку самий перший колір тут буде білий з чорним, перехід від білого до чорного. Що мені потрібно? Ми можемо, в принципі, таке розположення і залишити. Єдине, що я ось цей третій, саму крайню таку кнопочку посуну. І саму центральну кнопочку також посуну, щоб вона була ближче до центру. Зроблю ось так. Ось таким чином. Тепер, бачите, в мене та кнопочка, котру я останню натискала, вона виділена блакитним кольором, блакитним контуром. Саме ця кнопочку зараз я буду фарбувати. Тобто вона в мене виділена, я бачу, що вона блакитна. Я натискаю на обір кольору і роблю той самий жовтий, котрий в мене був. Ось тут на Color History зверху, я можу побачити, який жовтий я тільки що обирала. Ось він, самий крайній. Я його і обрала. Далі переходжу на саму центральну кнопочку, тобто натискаю один раз. Бачите, коли я один раз тільки натиснула, в мене блакитним кольором світиться і центральна, і сама крайня. Тобто буде змінюватися і там, і там мій колір. Мені так не потрібно. Я натискаю ще раз на центральну, і тепер в мене обрана тільки ця центральна кнопочка. Натискаю на вибір кольору. Він був білий за замовчуванням, але я зроблю його таким оранжевим. Мені підходить такий оранжевий. Далі ми можемо додати кольору ще до центральної цієї кнопочки. Ми можемо обрати, тобто я натиснула два рази на центральну кнопочку, натискаю на колір, і тепер я можу обрати той жовтий, котрий був, і трошки пересунути до оранжевого, в сторону оранжевого. Все, в мене так буде лишатись. Ось так, можливо, більш таким насиченим залишу. Ось так.
більш світлим. І все. Якщо цей колір вам підходить, ви можете його так залишати. Якщо кольори підходять, але не підходить те, як вони розташовані, ви можете за крайню кнопочку, ось цю крайню кнопочку, посувати і розтягувати, або навпаки зменшувати, або посунути і розтягнути більш як вам до вподоби, більш як вам хочеться. Якщо ви випадково натиснули десь на цей пунктир, тобто, бачите, якщо я натискаю на пунктирню центральну лінію, там з'являються ще такі кнопочки. Якщо вони вам зайві, вони вам не потрібні, ви берете цю кнопочку якусь, трошки я так затримуюсь і змахую в сторону. Знову затримуюсь і змахую в сторону. Все. Іншу ви можете редагувати. Бажано залишити три кнопочки, тому що тут є два основні кольори, оранжевий та жовтий, а центральна кнопочка, вона додає такого середнього кольору, котрий нам також потрібен для більш плавного переходу. Це те, що стосується такого радіальної заливки. Все, коли вам все сподобалось, коли у вас все налаштовано, ви натискаєте на галочку. Ось тут є зверху галочка. Вона застосувалась і буде тепер таким чином. Я хочу ще додати трошки кольору для фона свого і буду там використовувати лінійну заливку, лінійний градієнт. Тобто я можу що зробити? Можу перейти на той самий шар, котрий в мене був синій, а можу створити новий. Якщо я створюю новий, у мене цей градієнт буде на іншому шарі просто. Беру заливку, тепер обираю другу іконку там, де лінійний градієнт, лінійний, і натискаю на свій фон. Бачите, тут так само йде стандартне налаштування від білого до чорного, тобто вам показують, який перехід буде. Нам потрібно тут буде також три ці кнопки. Саме потрібно, тому що я хочу зробити низ найтемніший, потім світлий такий фрагмент і потім щось середнє між світлим та темним. Тобто я хочу показати це світіння від цієї баночки. Для цього я ось так от зменшую свій розмір аркуша, щоб було зручно. Білий колір, білу кнопку перетягую наверх, прям беру і пальцем перетягую наверх, а чорну кнопку перетягую на низ. Також беру просто і пальцем перетягую. Все. Тепер в мене зараз я бачу, що блакитним контуром в мене виділена тільки, тільки одна нижня кнопка. Мені це так і потрібно. Вона в мене обрана, я натискаю на колір.
Натискаю на колір. Обираю тепер темно-синій. Темно-синій. Ось такий обрала. Далі обираю верхню кнопку, верхню, так, щоб в мене виділена контуром блакитна була тільки верхня кнопка, тільки верхня. Натискаю на колір, вибір кольору і роблю трішки світліше. Бачите, я можу зараз порівняти, де в мене темний, де світлий. Так мені підходить. Далі переходжу на саму центральну кнопку. Один раз натиснула, в мене обрана і верхня, і центральна. Натискаю ще раз на центральну, тільки центральна обрана. Обрана тільки вона. Бачите, блакитним контуром тільки центральна кнопочка обведена. Натискаю на вибір кольору. І тепер роблю такий яскравий, о, прям з першого разу мені все подобається. Яскравий синій колір такий роблю. Так залишаю. Просто на пустому місці десь натискаю, для того, щоб краще передивитися, мені так подобається. Якщо ви хочете щось змінити, ви можете нижню кнопочку потягнути доверху, і тоді ваш градієнт буде зміщуватись також. Бачите, можете хочете більш темного знизу, але кольори вам подобаються. Зробили трошки вище. Або зверху хочете також додати цього кольору, також зверху зробили вище. Тобто можна так лишити. Якщо я натискаю знову на цьому пунктирі якісь додаткові кнопочки, вони створюються, <coughs> перепрошую, вони створюють автоматичний такий перехід від нашого темного до світлого кольору. І якщо ви випадково там натиснули, не потрібна вона там вам, випадково там натиснули, беру за одну із цих кнопочок між верхньою, центральною та нижньою, одну з них обираю і просто змахую в бік, там вправо або вліво, де вам подобається, просто ви її стряхуєте звідти. Вони вам тут не потрібні, нам потрібні ось ці три основні. Все. Все. Ми смахнули те, що нам не потрібно, залишили. Подобається вам колір цей, обираєте. Обираєте потім ось цю кнопочку, галочку, натискаємо. В нас дійсний градієнт. І бачите, як я і казала, якщо ми робимо на новому шарі наш градієнт, він буде окремим шаром. Ми можемо його сховати, і в нас залишиться просто один якийсь основний. Або ввімкнути, і буде в нас градієнт. Якщо ви хочете, ви можете зайти на шар і тут через blending погратися ще з цими налаштуваннями, як що буде виглядати. Бачите, трошки змінюється.
Ось такий також дуже гарний такий перехід створюється. Тобто можна пробувати все, що у нас тут є у додатку. На цьому все. Я сподіваюся, що вам з заливкою все зрозуміло і у вас вийде ваш перехід.